Друзі, всім вітання! Маємо таке невеличке поповнення у продажі Renault Megane 4 покоління 2019 року. Така досить популярна позиція. Всі хочуть, а це ще й в класній максимально комплектації BOSE. Є максимальна оптика, як бачите, LED Pure Vision. Для нього це максимальна оптика. Парктроніки є по кругу 360 градусів, електрозеркала, преміальна акустика BOSE, класні колеса. І це, звичайно, 1,5 дизельний двигун із пробігом 168 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з Німеччини. Детальніше зараз про це все покажемо вам. В максимально збереженому стані і весь в оригінальній фарбі. Поїхали! А ось трішки сонечко виходить, і зараз цей колір буде дуже гарно переливатися. Не знаю, чи на камеру це все передається. Такий колір перламутровий, це дорогий колір, щоб ви для себе розуміли. І так, по кругу зараз я обійду, покажу, що автомобіль збережений, немає ніяких таких значних пошкоджень. Звичайно, якісь мінімальні сліди користування мусять бути. Автомобіль все ж таки 19-го року випуску, не 25-го і так далі. Є форкоп, до речі, що дуже практично, є камера заднього виду, парктроніки 360 градусів. Ось так виглядає по лівій стороні, зараз по правій покажу. По даху теж ніяких зауважень немає, антенка, все є. Автомобіль свіжо провезений, розмитнений, має повний пакет документів і вже чекає свого нового власника, друзі. Гума всесезонна 22-го року, досить з гарним протектором. Так, по правій стороні також таких зауважень, нюансів ніяких немає, все в порядку. Ось так ще покажу. По колесах, дивіться, які збережені диски. Ніяких пошкоджень, ніяких бордюрів, нічого такого немає. Гума ще досить хороша. 22-го року Goodyear, всі 4 колеса. Є датчики світла дощу, є камера радар знаків, розпізнавання знаків. Ось, в принципі, для комфортної їзди є фактично все, що потрібно. Зараз по салону ми заглянемо. Оскільки я попередньо вже казав, автомобіль весь в оригінальній фарбі, є безключовий доступ. До речі, є сліпі зони також присутні, тобто комплектація дійсно незвичайна. Часто бувають наполовину такі комплектації, деколи буває є BOSE, більш нічого, а тут є просто все. Повний електропакет, звичайно, є підсвіточка, як бачите, контурна по салону. Ось такий в нього комбінований салон, весь повністю в оригіналі, нічого ніде не перешивалося. Ось так виглядає збережено, мультикермо оригінальне.
Ось коврички оригінальні, 168 тисяч кілометрів пробігу. Зразу показую, є режими їзди, є проекція, до речі, на проекція спидометра, шестиступенева механіка, звичайно, є підігріви сидінь, автопарковка, ось такий великий монітор, є навігація, CarPlay. До речі, CarPlay вже на весь екран іде, що дуже зручно саме з 2019 року. Таке оновлення вийшло, так, USB-порти, шторка на підстаканчики, електростоянкові режими їзди, круїз-контроль. Ну, фактично є все, що потрібно. Такі алюмінієві вставочки по салону. Так, по задньому ряду також таких ніяких нюансів, зауважень немає, все збережено. Є для заднього ряду, для задніх пасажирів підлокітник з підстаканчиками, підголівники всі абсолютно на місці. На потолку ніяких пошкоджень немає, все культурно, все гарно, все збережено. Всі коврички, до речі, присутні. Так, по багажнику заглянемо. Є камера заднього виду. Так, багажник також не зачуханий, в гарному стані. Є така накладочка хромована присутня на бампері, на тут. Все ж таки це є максимальна комплектація гарна. Так, підлога теж все, нічого тут не зачухано, все культурно. Ось так виглядає. По документах зразу показую, що автомобіль приїхав з Німеччини, має німецький техпаспорт. Можливо, хто хоче для себе по ВІН-коду глянути, він має повну офіційну історію до 164 тисячі кілометрів до кінця 2024 року. Митна декларація, автомобіль розмитнений, чистий, 19 рік. І також, звичайно, є німецький техогляд за 23 рік, 112 місяць, було 139 тисяч кілометрів. Тобто повний пакет документів ми надаємо, сертифікат, митна декларація, техпаспорт і також зробимо договір куплі-продажу. Так, закриваю багажник. Задня права сторона також таких нюансів пошкоджень фактично немає. Все культурно, все збережено. Ось він код, наклеєчка заводська присутня. По функціоналу автомобіля працює абсолютно все. Кожна кнопочка, кожна лампочка, повністю все робоче. А все ж таки преміальна музика BOSE дає своє, друзі. Це шумоізоляція краще, це звучання краще і так далі. Праве пасажирське сидіння теж все культурно, все без пошкодження. Ось так виглядає.
Шестиступенева механіка. Все в такому стані. Ну і, звичайно, друзі, покажу прибором на оригінальність фарби, щоб ви бачили підтвердження. Капот б'ється в межах 120 мікрон, 109, 116, 129, 146. Крила йдуть пластмасові, пластикові, стоєчка б'ється 130, 133, 107, 99, 126, 126, 90, 114. Тут все в порядку. Заднє праве крило також в межах 100 мікрон б'ється, 120 мікрон. Арочка ключовий момент, показує всі ключові зони. Так, поріг, звичайно, 100 мікрон, 94, 103 і тут 88. Дверка передня права 120, 120, задня дверка 120. Така розбіжність — це, в принципі, нормальне явище для заводської фарби. Кришка багажника, де накладочка така пластикова повністю. Вона хоч і дуже тяжка металева, але зовнішній шар пластиковий. Так, крило 109 мікрон, арочка 116. Тут також оригінал. Далі задня ліва дверка. Також всі ключові зони стараюся показати. 95. Так, 105. І тут також 97. Тобто зауваження немає. Дверка 134, 113. Також все добре. Так, і стоечка 120 мікрон. По даху 113, 126, 119, 127. Тобто весь автомобіль в оригінальній фарбі. Дверки не знімалися, кришка багажника, капот, нічого взагалі не кручено. Жоден болтик не відкручувався. Заглянемо ще під капотом до цього К9К на 115 кінських сил. У них з 19-го року вже 115-ки пішли по потужності. Так. Обидві фари, до речі, оригінальні. Перший місяць 2019 року обидві фари. Тобто все по оригіналу, все по заводу. Болтики тут ніякі не кручені, що на капоті, що на крилах, антифріз в нормі. Двигун також ніяких запотівань мастила немає. Автомобіль вже пройшов технічну перевірку комп'ютером на СТО, тому тут все в порядку, можете не переживати. Також є, до речі, відміточка офіційна на Renault Так, 139 тисяч кілометрів, воно по Renault пробивається. Це було велике ТО, заміна ремня, до речі, ГРМ, заміна гальмівних дисків, мастило, фільтра, тобто все замінено. І наступне ТО показує заміна масла на 169 тисяч кілометрів. Ну, фактично для себе вже потрібно мастило поміняти. Ось так це все виглядає під капотом. Технічно автомобіль без зауважень, друзі. Тому не зволікайте, поки ще є, телефонуйте. Автомобіль вже чекає свого нового власника. А інформація по ціні та все детальніше буде в описі під відео. Також контакти ось тут. Телефонуйте. До зустрічі, всім добра!